У період різдвяних свят у храмах проходитимуть святкові богослужіння. Люди масово відвідуватимуть культові споруди, запалюватимуть свічки, лампадки. А це, у свою чергу, вимагає особливо обережної поведінки вірян з вогнем, щоб не допустити виникнення пожежі. Саме тому, з метою попередження випадків загорянь у церквах, співробітники Володимирського районного управління ДСНС провели бесіди з настоятелями храмів Нововолинська. Рятувальники зазначають, під час богослужінь у церквах завжди перебуває велика кількість людей, використовується відкритий вогонь, а в оздобленні та конструктивних елементах храму переважають легкозаймисті матеріали, тому кожному важливо дотримуватись правил пожежної безпеки.
Напередодні Різдва Христового рятувальники провели інструктажі із священнослужителями щодо правил пожежної безпеки під час богослужінь у храмах під час святкування Різдва Христового. Перебуваючи у храмі, слідкуйте за своїми свічками та полум'ям свічок оточуючих. Ознайомтесь з планом евакуації із храму та розміщенням первинних засобів пожежогасіння. Також слідкуйте за дітьми, що вони не гралися із свічками або поряд з ним.
Під час зимових святкувань стрімко зростає і кількість пожеж, які виникають внаслідок порушення правил пожежної безпеки у побуті. Для того, щоб зменшити ризики надзвичайних ситуацій, рятувальники надають наступні рекомендації.
Також хочемо нагадати усім громадянам про основні правила пожежної безпеки у побуті. Під час приготування різдвяних свят не забувайте про правильне поводження з вогнем під час експлуатації печей, газових та електроприладів. У жодному разі не залишайте їх без нагляду та особливо, коли вдома є діти.
Отож, дослухайтеся до порад фахівців ДСНС, і це допоможе вам безпечно зустріти і провести прийдешні свята.